Територія нашої країни у наступні 2 доби перебуватиме в умовах впливу різних повітряних мас. З південного сходу до нас надходитиме тепле та сухе повітря з Центральної Азії, а в західних регіонах встановиться прохолодна та волога погода. Результатом взаємодії різних за властивостями повітряних мас стануть дощі, часом значні, які випадатимуть переважно на правобережжі України. Субота, 24 травня. У західних областях протягом доби очікується нестійка та холодна погода під впливом малорухомого атмосферного фронту. Пройдуть дощі, подекуди значні. Можливі грози та шквали у денний час до 15-20 метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 6 до 12 градусів тепла, вдень від 8 до 13 градусів тепла. У північних регіонах вночі місцями можливі невеликі короткочасні дощі. Вдень пройдуть помірні, місцями значні дощі у супроводі грози. В окремих пунктах можливий град та шквали 17-22 метри за секунду. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 10 до 15 градусів тепла, вдень від 20 до 25 градусів тепла. У центральних областях вночі без істотних опадів, вдень місцями пройдуть грозові дощі, можливі град та шквали. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується в межах від 11 до 16 градусів тепла, вдень від 22 до 27 градусів тепла. У південній частині країни та у Криму істотних опадів не передбачається, лише на Одещині у другій половині дня місцями пройдуть невеликі грозові дощі. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 11 до 16 градусів тепла, вдень від 22 до 27 градусів тепла. У східних регіонах України вночі без опадів, вдень місцями можливі невеликі короткочасні дощі та грози. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується від 11 до 16 градусів тепла, вдень від 23 до 28 градусів тепла. Неділя, 25 травня. У західній частині країни утримується холодна та волога погода. Вночі місцями, вдень на всій території регіону очікуються дощі, на Прикарпатті та Буковині значні, у Карпатах із мокрим снігом. Можлива гроза.
Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 3 до 8 градусів тепла, вдень від 8 до 13 градусів тепла, у Вінницькій області та на Закарпатті від 12 до 17 градусів тепла. У північних областях протягом доби очікуються короткочасні дощі та грози, вдень місцями пройдуть сильні зливи, можливі град та шквали. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 9 до 14 градусів тепла, вдень від 20 до 25 градусів тепла, на Київщині місцями від 14 до 19 градусів тепла. У центральних регіонах очікується тепла погода без істотних опадів. Лише вдень у Черкаській та Кіровоградській областях місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 11 до 16 градусів тепла, вдень від 22 до 27 градусів тепла. У південних регіонах істотних опадів не передбачається, лише на Одещині місцями пройдуть невеликі дощі. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 11 до 16 градусів тепла, вдень в Одеській області від 17 до 22 градусів тепла, на решті території регіону від 23 до 28 градусів тепла. У східних областях очікується тепла погода без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 11 до 16 градусів тепла, вдень від 23 до 28 градусів тепла. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!